День незалежності в чистоті. Напередодні свята по всій країні влаштували всеукраїнську акцію «Чисте довкілля». В Ірпені з десяток активістів розчистили місцевий парк. Лише там зібрали до двадцяти кубометрів сміття, в той час як на полігонах країни отруює довкілля п'ятдесят мільйонів кубометрів відходів.
Перш ніж святкувати, треба хату прибрати. За день до свята Незалежності активісти розпочали всеукраїнську акцію «Чисте довкілля». Вийшли на прибирання міст та сіл. В Ірпені місцевий парк відпочинку заледве не перетворився на чергову забудову. Відбили.
Вы представляете, что хотели сделать? Э, Это все вырубить, здесь сделать очередную какую-то стройку. И поэтому огромное спасибо активистам с Ирпеня, э, которые сказали, стройки нет. И сегодня они своими руками в этом парке убирают, наводят порядок, чтобы люди могли здесь просто отдыхать.
Лише з одного парку учасники акції зібрали двадцять кубометрів сміття. В усій Україні, за різними оцінками, накопичилось п'ятдесят чотири мільйони кубометрів відходів. Щороку їх кількість зростає на п'ять-сім відсотків. За часів незалежності справи з очисткою довкілля не зрушились з місця. Активісти кажуть, влада мала інші пріоритети.
Повчати, щось розповідати – це одне. Прийти і трошки прибрати паркову зону для людей – це конкретна справа, люди бачать.
На прибиранні парків активісти не зупиняться. Акції з очистки довкілля обіцяють зробити постійними.